Кафе. Тут зараз помиємо тарілки. Ми йдемо гуляти зараз. Ще одну хвилинку ми йдемо гуляти. І такий фільтр вони мають. В Швейцарії п'ють воду з, з, абсолютно з Grazie, amore. П'ють з крана, але вони ще, крім того, фільтр. Вон такий конкретний фільтр, красивий. Дуже красивий фільтр води. Зараз я попробую цю воду. І попробую воду з крана. Чи є різниця? Чи є різниця? Дуже-дуже приємна вода, така сама, як з бутилки у нас в Італії. Така самісінька. Браво. Grazie, amore.
Кажи Мавріцію, Мавріцію.
Наталія, я покажу інтегратори, які ви п'єте. Можна? Ні? Я хочу, я собі теж такі, напевне, куплю. Омега, Омега плюс. Це омега три і омега сей все разом? Ти знаєш, мені це подобалося.
Угу.
Тут оце мій стакан залиши. Дивися, це тут такий конкретний, елегантний, вишуканий графін оцей.
Угу.
Дуже він гарно виглядає.
Можете собі тут купити.
Скільки він коштує такий? Почекай, е, слухай.
Десь сто, сто з чимось франків.
А, а тут ще є такий фільтр, що...
І кожен раз треба заправляти, та раз в місяць приблизно, раз швидше.
Ага, раз в місяць.
Так.
Угу. Ну-ка, подивимося тут. Омега три. Тут тільки, напевно, омега три є, більше нічого, так? Омега сей нема.
Я не пам'ятаю.
Окей. Що все по, по...
Напевне, омега три тільки.
Все по-німецьки написано і ходжу Марія. Я тут просто нічого не можу зрозуміти. Що це є оце? Дивися.
Це є Eisen, ferro, залізо, так.
А желізо? Желізо. Мусить бути, бо желіза нам завжди бракує. І, і, і жінкам, і мужчинам. Магнезіум читрату. Ти поки що таке читрато п'єш, так? Так, так само, як я.
Читрату це треба допити. Це ми перше купили, це ми допиваємо вже.
Угу.
Маємо різні магнезію, три типи маємо. Це магнезіум сетте, сім.
От тут є. От є магнезія ще таке. Це марка добра є?
Nani.
Сі, Софія. Що ти даєш мені? Покажи. А?
Questo non voglio dare.
Дай мені qualcosa, дай мені що-небудь.
Dove erano i bicchieri? Quali erano i bicchieri da lavare?
Магнезію.
Questi?
Такого molto molto fresco.
Оце лише я зараз попробую з крана воду. Яка різниця, чи є з крана воду три ді і ка два. І оце маленьке. Е, дзинк. Дзинк той, що я п'ю. Дай мені цей стакан води, я зараз, зараз, зараз. Отут я наберу води, я зараз і ми попробуємо. Холодна. У тебе теж тут зеркало на кухні є. І воно, ти знаєш, воно дуже збільшує, і воно дуже гарно виглядає зеркало.
І дуже чисто тут.
Mami, dai ancora un pochino d'acqua qui.
Dove? Dove
Мала різниця, ти знаєш, не чути так сильно різниці.
Toto, questa ha bevuto nonna Anna, Sofia, te non puoi bere da questa bottiglia.
Угу.
No.
No, ha bevuto nonna Anna.
Tu, tu metti solo qui l'acqua.
Per nonna Anna.
Per me. Для мене, для мене, Софійка, це є.
Però te щоб не пила, доця, добре? Це для неї. Я тобі, якщо хочеш, я тобі дам твою бутилочку. Де твоя є пляшечка, доця?
Ото краса, яка бутилка.
Dov'è la tua bottiglietta, Stefочка?
Дивися, Наталя, в Італії навіть таких елегантних бутилок нема.
No, da qui ci ho bevuto io.
А? Ой-ой-ой, Софія, ти пропала в кадр.
Є.
Треба тебе буде, лице не треба дитяче показувати. Я поставлю смайлик. Ти що так з бутилки п'єш? <laughs> Дивися, дивися на неї. З бутилки дуже смачно, Софійка, правда? З бутилки смачно. Діти хочуть пити, тому що поїла добре. Тепер треба попити, правда? Та бутилочка гарна.
Можна вже цей стакан ваш помити?
Мий, мий. Зараз я доп'ю воду. Я прямо з крана п'ю і не чую великої такої сильної різниці. Але пити кожен раз не можна, правда?
Ні. Абсолютно, я не, не раджу.
Тому що калькари багато є.
Угу. Кальку. Кальку.
Бачиш, як кухня гарно виглядає. Я отож так само буду робити. Бачила, що в мене ще не докінчило, у мене скло має бути, так, зеркало має бути так само.
Mm, знаю, так. У нас ідею взяти.
Ні, ти знаєш, прийшов до мене один той, що мені робив е, спальню. Я його питалася, а він, знаєш, він такий, знаєш, він дуже дизайн, бо він меблі продає, все все продає. Я кажу, що ти мені порадиш?
Угу.
Е, такий, знаєш, сучасний мужчина, високий, кольця там заложив жінку, має все так, я думаю, що він гей якийсь, але він не гей, має жінку, дорослу дитину. І це такий магазин, де вони меблі вручну роблять, вони дуже-дуже знамениті. І я йому говорю, що ти би мені тут порадив, знаєш, бо то можна різне таке. А він мені каже, може зеркало поставити.
Угу.
А я кажу, та ні, зеркало ні, кажу, бо то я буду, я буду...
Mami, la
Мені не подобається, я буду сама себе бачити.
Mami, la
Vogliamo uscire stasera? Mm-hmm.
Але я замітила, що я себе не бачу, я от чуть-чуть живіт і все.
Due cicchetti.
І це дуже-дуже гарно.
Cerchietti ci sono? Hai giocato con nonna?
Sì. No.
Ну? М.
Йдемо, Софія, йдемо в, йдемо в той, в, в сад.
Йдемо spazieren.
Йдемо дивитися. Йдемо ляльку твою подивимося, ту, що я подарувала тобі. Де вона є? Вона там впала, бідна, на землю, то подивися. Піднімемо її. Лялючка. Дай її взуття, Софія. Заложи взуття. Заложи взуття, залю- заложи її. Дивися, які мештики тут гарні є. Дай, заложи. Плаче. Як її звати?
Плаче.
Плаче, тому що вона хоче дружити з нами, вона хоче компанію. Вона сама не хоче бути, їй скучно самі одні. Зрозуміла, Софійка? Е. Ти по-українськи розумієш, Софійка? Правда все розумієш?
No.
Розумієш. Ой, ля- лялька плаче, бачиш ти? Лялька плаче.
Perché?
А, тому що їй скучно. О, шпагат вона робить. Ось яка вона є. Коси такі довгі має. Дивися, що ти їй тут вже причепила.
Не плаче.
Вже не плаче, тепер не плаче. Дивися, що ти їй причепила тут.
Prego, volentieri.
Яка в тебе кімнатка велика, покажемо твою кімнатку. Яке ліжко велике, широке, Софія, в тебе. Мама мія, яке ліжечко велике. Які квіточки. А ось тут написано Софія. Дивись, які квіточки гарні, Софійка. Драбинка, яка в тебе гарна є. Гарно. І тут вітер. І вітер, вітер, вітер. І школа тут рядом є. Така панорама. Такі батареї. Я перший раз такі батареї бачу, Наталь. Вони печуть сильно, батареї.
Нормально.
Такі смішні, перший раз я такі бачу. Дивися, ти ще й тут матрасик маєш такий. Софійка. Йдемо в сад гуляти, дай. Софія, дивися, що треба дати оті от е, мештики лялючці придати. Дивися, вона, вона боса не хоче бути. Опа, впала. Впала. І паналон видно. <laughs> Софійка. Ти глянь, скільки тебе, тебе така шафа є. О! Мама мія, скільки одягу в Софійки є. Скільки одягу є. Ідеальна шафа. Чистота і порядок.
Як гарно, як все чисто. Яка в мене невісточка розумна, розумна. Розумна! Дивися, Софійка, йди тут воставай. Скільки вона вже? Скільки ти, Софія?
Я не знаю, не міряю.
Вже, а, дивись, як мені стає гарно. Дивись, як любить мірятися. Софійка, а ну так, стань тою стороною, повернися, повернися, ось так. О, метр. Софія, дивися, доки ти ось тут вже. Вже майже метр. Висока ти, гарна. Гарно, молодець. Пікколі. Ма, українські книжки тут не можна купити, правда? Не, не існують ніде.
Тут немає, я в інтернет, по інтернету.
Ага, по інтернеті. А, окей. Meraviglioso, favoloso, unico. Ріки прийшли в ресторан, дивіться, де ріка, а де качки ходять. Фото, фото близько-близько. Ха-ха-ха. І тут дивіться, рота панораміка, центр-центр. Це Швейцарія, дорогесенькі мої. Вай, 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 вай. Вай. Піцу їдять. Їдять піцу. Угу. Ось така краса і все без слів.
Цін тут ні, є ціни. триста євро, шістсот євро. Залежить. Такий хрест великий за двісті шістдесят євро. Такі маленькі бус-, бусинки такі. тисяча чотириста сорок. Що тут? п'ятсот сімдесят. А, три п'ятсот отаке кольцо. три тисячі п'ятсот євро. Тисячу, дві тисячі. Ось таке з голубим діамантом. тисяча дев'яносто. Колечко таке. Ось ці колечка. Глянемо, по скільки вони. тисяча п'ятсот вісімдесят. Оце перше коштує три тисячі двісті тридцять. Такі ціни. Тату. Все по-натуральному. Ровер стоїть. Що це? От, бачите, де ресторан під низом? Повар. Яке воно все маленьке, як воно то все компактно. І такі квіти. Здається, що вони не живі. двадцять градусів. venti gradi. Abbastanza freddo. Panorama di Thun. Така лавочка. E questo è bellezza. Bellissimo.